Шановні аграрії, я директор державного підприємства «Експериментальна база «Дачна» селекційно-генетичного інституту Національної академії аграрних наук. Запрошую вас звертатись за насінням в наше господарство.
Колектив державного підприємства «Експериментальна база «Дачна» спільно з науковцями селекційно-генетичного інституту ось уже 100 років професійно та відповідально вирощує для українських аграріїв найкраще насіння озимої м'якої і твердої пшениці, озимого та ярого ячменю, гороху, люцерни та багатьох інших культур.
У нас 15 сортів – це тільки в еліті ми можемо продати, да? Але у нас в запасах лежать же великі репродукції. Якщо комусь там хочеться, скажімо, ватажок, котрий нам би, може, не хотілося, щоб селекціонери знімали його, а він у нас є, в страфонних він є. Якщо людина захоче, от є такі, що там роблять з таким сортом, він їм до вподоби, а його вже нема в мережі. Ми можемо людині цей сорт со страфондів запропонувати такі сорти. Є у нас десь до 60 сортів в господарстві. Для кожної зони сьогодні є сорти в селекційно-генетичному інституті.
Державне підприємство «Експериментальна база «Дачна» пропонує сертифіковане насіння супер-еліти та еліти найкращих сортів озимої пшениці. Зиск, Катруся Одеська, Ліра Одеська, Нива Одеська, Спадщина Одеська, Ліга Одеська, Журавка Одеська, Мудрість Одеська, Довіра Одеська, Дума Одеська, Житниця Одеська, Вигода Одеська, Перемога Одеська, Дачнянка, Перевага, Позиція, Ветеран, Ватажок, Гладь, Досконалість Одеська, Пейзаж, Фортеця, Октава Одеська, Клад, Перепілка, Антонівка, Пилипівка, Гурт.
Є топові сорти, котрі вже апробовані в виробництві. Це такі, як і Спадщина Одеська, і Мудрість Одеська, Зиск, Дачнянка. Тобто є таких 15 сортів, котрі можна посіяти ну, в зоні ризикованого землеробства і мати хороший урожай. Цей сорт високопродуктивний, що він може устойкий к поляганню, він витримує засуху і може при цьому при правильній технології забезпечити від 8 до 12 тонн з гектара врожаю.
Сорти-дворучки озимого ячменю «Снігова королева», «Дев'ятий вал», «Валькірія», «Скарб Пальміри», які зібрано в насіннєвому портфоліо Дачної, унікальні, оскільки їх можна сіяти не лише восени, а й навесні, або ж навіть взимку під час відлиги, що особливо важливо в умовах зміни клімату. Та й використання одеських сортів дворучок як страхових дозволяє аграрію, не змінюючи структури посівних площ, вийти на оптимальний рівень урожайності озимого ячменю. На вибір агровиробників наявне сертифіковане насіння чотирьох сортів озимого ячменю дворучки в еліті, супереліті та першій репродукції.
По ячменям у нас на сьогоднішній день самі такі 5 сортів, це дворучки сорти, Дев'ятий вал, Снігова королева, Пам'ять Пальміри. Вони є в наявності. Ну, самий такий невеликий на зріст Валькірія. Він запропонований у нас і на зрошенні можна, тому що не вилягає, і в посушливих умовах він невеликого зросту, мало потребляє вологи для транспірації. Тобто саме сьогодні, самі, що не є, ну, ті сорти, котрі кращих немає. Вони є у нас.
Топ-сорти ярого ячменю «АДАПТ» і «СТАЛКЕР» мають увесь комплекс господарсько-цінних ознак, що гарантують фермеру стабільний врожай.
У нас є, і ми пропонуємо ярий ячмінь, і, звичайно, це СТАЛКЕР, звичайно, це адапти старих сортів, степняків, і нові сорти, теж все є в розмноженні, і горох є, і люцерна є. Тобто ми не зменшуємо свій перелік і культур, і сортів для пропозицій нашим покупцям. Але при цьому Ми не просто продаємо насіння, ми технологічно його супроводжуємо. Ми розказуємо, яку технологію правильно примінити для того, щоб отримати як можна найбільшу віддачу від посіву того чи іншого сорту.
Дачна має авторитет однієї з найсолідніших і найпотужніших насіннєвих баз в Україні. Господарство впевнено тримає позицію визнаного лідера з виробництва елітного та репродуктивного насіння озимих, ярих зернових, зернобобових і технічних культур, що адаптовані до різних кліматичних зон України.
Не зменшили оборотів, і сьогодні весь спектр сортів, топових сортів селекційно-генетичного інституту є у нас в наявності, вони дозрівають, і ми запропонуємо нашим сільхозтоваровиробникам добре, якісне, хороше насіння. Скажімо, теза наша в нашому господарстві – це єдність, це самодостаточність, це професіоналізм. І от ми всі, і трудівники, і фахівці, всі направлені на одну ціль. У нас одна ціль – отримати не просто врожай, а отримати добре, якісне насіння.
Саме тому хазяйновиті аграрії давно пересвідчились: хочеш гарантовано мати урожай зернових – засівай поле якісним насінням і купуй його у найкращого виробника. А це державне підприємство «Експериментальна база «Дачна».
Перше і головне – це те, що перше, що селекціонер создав своє дитя, на котре він потратив 20 років, він передає в наше господарство, в Дачну. Ми отримуємо ту тонну насіння, скажімо, питомник R1. Висіваємо його, отримуємо R2, R2 на супереліту, супереліту на еліту. І все це під контролем цього ж академіка, селекціонера постійно йде не те, що ми самі ж відчуваємо відповідальність, але ще й контроль науки постійний, тому що ми знаходимося, ми господарство науки, ми знаходимося в науці. Це раз. І друге, знаєте, коли є таке реноме, якщо не ми, то хто є кращий? Ми не вважаємо, що хто-то є кращим, тому ми стараємося відповідати по всім показникам.
Шановні аграрії, державне підприємство «Експериментальна база «Дачна» запрошує вас до співпраці. Ціна, форма оплати та умови поставки насіння обговорюються індивідуально по кожній поставці.
Запрошуємо вас в наше господарство, Одеська область, Одеський район, село Дачна, Державне підприємство «Експериментальна база «Дачна» Селекційно-генетичного інституту Національної академії аграрних наук України. Мій телефон 067 484 72 33. Дзвоніть в будь-який час.
Пропозицій на ринку насіння багато. Проте, шановні аграрії, не витрачайте кошти на добре розрекламованого кота в мішку, адже пересів чи досівання обійдуться вам дорожче. Не марнуйте свого часу та грошей. Купуйте перевірене і найкраще насіння одеської селекції саме в Дачній. Адже з цього насіння ось уже 100 років агровиробники з багатьох регіонів України гарантовано отримують стабільний, якісний і хороший врожай.
Добре насіння – це наша безпека. Це наша безпека. Якщо ми це зрозуміємо, ми ні від кого не будемо залежні, ні від кого. Ми будемо мати своє насіння. Так, привезуть сюди, що вони привезуть? І ми вже залежні від когось. А добре насіння – це наша незалежність. Слава українським аграріям, слава Україні!